Як було скасовано незаконний штраф ТЦК за нібито порушення правил військового обліку, відповіді юриста на конкретних практичних прикладах оскарження та яким чином можливо оскаржити штраф ТЦК, якщо його незаконно склали та вас незаконно притягнули до адміністративної відповідальності, а правопорушення ви не вчиняли, правила військового обліку ви не порушили. Рішення суду наприкінці публікації. У цій справі штраф було скасовано, справу закрито. Суть цієї справи. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки склав постанову, якою чоловіка було притягнуто до адміністративної відповідальності за неявку за повісткою. Штраф 17 тисяч. Частина 3 стаття 210 прим. 1 КУпАП. Тобто чоловік, будучи військовозобов'язаним та підлягаючи мобілізації під час дії воєнного стану, оголошення загальної мобілізації, не з'явився за попередньо врученою повісткою та не прибув в РТЦК та СП. Про поважність причини явки, визначеної законодавством порядку, чоловік не повідомив. Це на думку ТЦК. Жодної повістки про виклик до РТЦК на вказану дату і час не підписував та не отримував ні особисто, ні через інших осіб, ні поштою, що виключає обов'язок з'являтись на вказану дату. Також жодного повідомлення про призначення розгляду справи про адмінправопорушення він також не отримував. Підстави скасування цієї постанови. Повістку клієнт не отримував ані особисто, ані через інших осіб, ані через пошту. Далі не було повідомлення про дату розгляду цієї справи. Розгляд справи відбувся в односторонньому порядку без його участі. ТЦК не надав жодного доказу вини, жодного. Суд погодився з аргументами адвокатів та задовільнив позов. По-перше, не вручено повістку, отже, обов'язку з'являтись не виникло. Друге, розгляд без повідомлення особи групи порушення прав. Відсутність жодних доказів, відео вручення підпису чи акта відмови від отримання повістки. Постанова суперечить законодавству. Суд назвав її неправомірною, незаконною. Результат розгляду адміністративного позову: постанову скасовано, провадження у справі закрито, штраф анульовано повністю. Що це означає для вас, якщо ви в таку ситуацію потрапили? Якщо не вручено повістку, немає обов'язку з'являтись, всі дії ТЦК повинні бути підтверджені належними доказами відповідно до норм чинного законодавства. Ви маєте право на захист, присутність у розгляді справи, подавати докази, користуватися послугами адвоката. Рішення ТЦК можливо скасувати в суді за наявності, наголошуємо, законних підстав. Наша команда юристів працює для вашого захисту, для отримання юридичної консультації та правової допомоги адвоката. Пишіть особисті повідомлення у коментарях, задавайте свої питання. Дякую вам за увагу. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Ще раз дякую вам за вашу увагу.